Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Мої вітання усім глядачам телеканалу Чернівці. В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 19 квітня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Реклами на роздільній смузі проспекту не буде. Навчальні стрільби за участю випускників шкіл тривають на полігоні Прибан. Як організувати спільні та ефективні дії по охороні водних біоресурсів, особливо в нерестовий період? Ніякої реклами на роздільній смузі проспекту. Вночі у Чернівцях демонтували один рекламний щит, попри ухвалу суду, що це забороняє робити. Власник рекламної конструкції переконаний, що прибуткове місце готують для когось іншого. Члени виконкому ж запевняють, що всі рекламні конструкції без виключення на роздільній смузі проспекту демонтують і великогабаритної реклами там не буде взагалі. Деталі справи знає моя колега.
9 квітня рішенням виконавчого комітету було вирішено демонтувати рекламні конструкції на роздільній смузі проспекту Незалежності у Чернівцях. Власники білбордів з таким рішенням не погодилися, і один із них, Сергій Писаренко, подав до суду. Чернівецький окружний адміністративний суд виніс ухвалу про заборону демонтажу рекламних щитів на проспекті. Та вчора вночі представники МКП «Реклама» почали демонтаж, незважаючи на заборону. Пан Сергій викликав поліцію, а сьогодні, аби розібратися в цих питаннях, зібрали спеціальну комісію.
Що воно прийнято, по-перше, з грубими порушеннями закону України про доступ до публічної інформації в частині строків його оприлюднення. Воно було 8 числа подане, а 9 числа воно було менше, ніж за добу. Це питання було вже на засіданні.
Ба більше, розповсюджувачів реклами мали б попередити про демонтаж конструкцій у зв'язку з ремонтом проспекту набагато раніше. І за законом міська влада мала б запропонувати альтернативне рівноцінне місце, де мали б розташовуватись рекламні конструкції замість демонтованих.
У нас 8 місяців назад почався ремонт. Містобудівна ситуація, ми знали про цю містобудівну ситуацію ще мінімум рік назад. Чому до нас не звернулися? Ми що там, підковерні якісь чи що? Ми діячі, ми підприємці, ми працюємо.
Ми працюємо не на свій бізнес, хоча ми поповнюємо бюджет міста. Ми ще працюємо на тих підприємців, які у нас рекламуються.
Момент, виходячи з тексту рішення виконкому, немає жодних гарантій, що завтра туди хтось не повернеться. Це перше питання. Тимчасовий демонтаж, і це було аргументовано тим, що після того, як закінчиться ремонт проспекту, щоб власники не повернулись.
Та секретарка виконкому поспішила заспокоїти власників рекламних конструкцій, мовляв, питання про заборону встановлення рекламних щитів на роздільних смугах доріг можуть внести на засідання архітектурно-містобудівної ради, аби повністю заборонити таке розташування реклами. І каже Антоніна Бабюк, влада запропонувала альтернативні місця розташування рекламних щитів. Та тільки ці місця рекламникам не сподобались.
Вам не подобаються ці адреси, які не дали? Та ж вас ніхто не примушує вибирати з тих за один день. Департамент спрацював, знайшовши цих 20 адрес. За один день, Ігоре. Ніхто не примушує вас погоджуватися на ті, які вам не підходять. Ми це розуміємо.
Тож секретарка запропонувала розповсюджувачам реклами самим обрати місця, де б вони хотіли встановити рекламні щити, і зібратися за круглим столом, аби обговорити це питання. Бо ж за доповненнями до проекту реконструкції проспекту рекламних конструкцій на роздільній смузі не буде взагалі. Наразі ж не всі підприємці погоджуються з таким розвитком подій. Сергій Писаренко, рекламну конструкцію якого вчора демонтували, знову подаватиме до суду, аби влада відшкодувала йому матеріальні збитки. Чоловік розповів, що не знає, яким чином проводився демонтаж і чи конструкції не постраждали. Підприємець запевнив, діалог можливий лише у випадку повернення щитів на попереднє місце, а вже після цього можна і розпочинати перемовини. Анастасія Кукоячук, Діана Чігак та Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Групу осіб без документів виявили буковинські прикордонники на україно-румунському кордоні. Випадок трапився 19 квітня вранці на відділі Красноїльськ. Прикордонники затримали 6 чоловіків, які скоріш за все здійснювали підготовку до протиправної діяльності. В ході пошуку ймовірних спільників затриманих групою реагування затримано ще одну особу, яка вела спостереження за прикордонними нарядами. На даний час усіх 7 осіб притягнуто до адміністративної відповідальності, повідомляє прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Навчаються правильному поводженню зі зброєю та отримують інформацію щодо ймовірного вступу на військову службу та військових навчальних закладів. На полігоні «Прибан» в Сторожинецькому районі тривають навчальні стрільби за участю випускників загальноосвітніх закладів Чернівецької області. Побувала там і наша знімальна група.
16-річний школяр Метлушан Олександр родом з Вижницького району. Сьогодні хлопець разом із майже чотирма сотнями своїх однолітків прибув на Сторожинецький полігон «Прибан» для того, щоб пройти навчальні стрільби та навчитись правильно поводитись із зброєю. Як розповідає хлопець, такі знання йому стануть в нагоді, адже планує у майбутньому піти служити в армію, після чого стати поліцейським.
Мені подобається зброя, там, захищати, оберігати кожного. Ну, важливо в першу чергу тим, що я можу захистити свою батьківщину. Можу захистити маму, тата, брата, діда там. І це в першу чергу для мене важливо, щоб я себе захистив і свою сім'ю.
Десятиденні заняття із стрільб проводяться відповідно до програми військово-патріотичного виховання молоді в рамках предмету «Захист вітчизни». Курс поводження зі зброєю та стрільби з автомату Калашникова є завершальним етапом для підготовки, через який до 26 квітня повинні пройти близько 5 тисяч юнаків і дівчат з Буковини.
Наразі я вважаю, що такі заходи треба проводити як можна частіше, причому залучати не тільки молодь допризовну, а також молодь, які навчаються в вищих навчальних закладах. І я вважаю, що в будь-якому випадку будь-який чоловік мав би проходити збори через військовий комісаріат. Я, наприклад, не розумію, коли люди починають ховатися від зборів, від служби в Збройних силах. Діти приїжджають стріляти, а дорослі чоловіки бігають. Ну, я вважаю, що такі заходи треба проводити, ну, як мінімум, от два рази в рік.
До проведення навчань та передачі молоді знань та досвіду бойових дій залучили офіцерів запасу, ветеранів АТО та воїнів-афганців. Полковник Михайло Білов, ветеран війни в Афганістані. Чоловік віддав військовій службі близько 20 років свого життя. Коли розпочались бойові дії на сході України, він вирішив не бути осторонь, долучившись до патріотичного виховання молоді. Винятком стали і ці навчання. Чоловік ділиться враженням від роботи з дітьми.
Правду говорить? <laughs> Девочки супер, стреляют, а мальчишки что-то так слабовато. Серьезно. Я говорю, скоро в армии будут служить девочки. Мальчики их туда просто не возьмут. Вот. Ну, а так вообще нормально. Пацаны трясутся, боятся, руки у них трясутся. А девчонка легла, бах-бах-бах. Сейчас молодежь что-то как заговаривает об армии, они сразу начинают бегать, бояться. Вот.
Раніше так не було?
Раньше это никто не задумывался. <laughs> Пришла повестка, пошел в армию, все уже, без вопросов.
Власними враженнями від стрільб ділиться і студентка першого курсу Буковинського державного медичного університету Христина. Як розповідає дівчина, своїми результатами задоволена, хоч на початку було дещо лячно.
Спочатку було дуже страшно, переживала, але далі вже другий раз і вже <laughs> о два рази, і вже й третій стріляла, дуже-дуже сподобалось. Я вважаю, що це дуже чудово, що так зробили, що студенти, учні можуть постріляти і навчитись багато чого. Я вважаю, що я медик і я повинна вміти, як захищати людей. У нас наразі в Україні йде, як можна сказати, це назвати, як війна. Потрібно знати, як правильно захистити себе і своїх людей.
Окрім практичних навичок, молодь, зокрема старшокласники, мали змогу дізнатись про перспективи безкоштовного вступу та навчання у вищих військових навчальних закладах та дізнатись безпосередньо від військових про особливості різних спеціальностей та умов служби у різних родах військ. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Як організувати спільні та ефективні дії по охороні водних біоресурсів, особливо в нерестовий період? Саме про це говорили на спільній зустрічі екологи, представники рибоохоронного господарства та інших організацій. Більше деталей про це дивіться далі.
Створити належні умови для відновлення популяції різних видів риби у водоймах області, особливо в нерестовий період, та вирішити інші питання, які стосуються збереження водних біологічних ресурсів. Саме такі завдання перед собою ставлять екологи інспекції Карпатського регіону, куди і входить Буковина. Спільну роботу проводять з агентством рибного господарства та природоохоронними громадськими організаціями.
Ну, на даний момент природоохоронні водні біоресурси знаходяться в непоганому стані, тобто ми фіксуємо збільшення чисельності окремих видів. Пов'язано це з тим, що, наприклад, на території Дністровського водосховища зараз діє заборона промислу. Деякі питання виникають щодо відтворення червонокнижних видів риб, але в природному середовищі вони є. Успішно, надіємося, цього року розмножиться. Ми зробимо все для того, щоб нерест пройшов якнайкраще, щоб риба змогла віднереститися, відкласти ікринки і щоб була відповідна популяція у нас.
Не обходиться в нерестовий період і без порушень, як розповідає Вікторія Устименко, начальниця управління Державного агентства рибного господарства в Чернівецькій області. З початку нерестового періоду рибоохоронним патрулем було виявлено та зафіксовано понад 80 порушень правил любительського та спортивного рибальства. Найпоширенішими є ловля з використанням сіток та на декілька вудочок.
Я нагадую, що дозволено однією вудочкою з одним гачком або спінінгом лов з берега, заборонено лов з лодки. Також у нас були викриті порушення, коли ловили з лодки, з гумової. Ну, працюємо постійно, наші хлопці в рейдах постійно знаходяться як на Дністровському водосховищі, так і патрулюють Прут, Сірет, Черемош, притоки. Робота ведеться, і якщо порушник не виловив рибу, а здійснив порушення правил рибальства, до 170 гривень. Якщо це грубе порушення правил рибальства, штраф визначає суд від 340 гривень.
Також до рибоохоронної діяльності в області задіюють різні громадські організації.
Любомир Стрембіцький – еколог і є представником громадської організації «Скеля», яка близько 10 років займається природоохоронною діяльністю, зокрема збереженням водних ресурсів. На думку чоловіка, позитивних результатів стосовно охорони риби можна досягнути, але для цього повинна долучитись кожна область, якою протікає та чи інша річка. Така система, на думку еколога, особливо дасть змогу відновити популяцію червонокнижних видів риби.
Ну, дивіться, зараз є Дністер, це є територія Львівської, Чернівецької, Тернопільської, Хмельницької, Івано-Франківської областей. Так? Тобто риба, яка збережена була на території Чернівецької області, піднімається на нерест в Івано-Франківську область, Львівську область, ну і Тернопільським боком так само. Скажіть мені, коли Чернівецька область буде його оберігати, а на Франківщині його будуть масово винищувати, тоді означає, що популяція великого чисельного піку так і не досягне. Тобто я зараз вважаю, що взагалі розділ по областях це не зовсім вірно, тому що, на мою думку, було б цікавіше і було б, напевно, достеменніше, щоб один господар був би на одну річку. Я вважаю, що треба переформатувати той формат, який зараз є в рибохороні, тому що він загалом зараз не є доцільний і не є зручний. Тому більше це є судова практика, правова практика, ну і також воно має бути більш централізовано.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Тест на витривалість. Надзвичайники занурили старшокласників на кілька годин у будні рятувальників. Задимлене приміщення з умовними завалами та потерпілим, а опісля ще й смуга перешкод. Умови для школярів були максимально наближеними до реальної надзвичайної ситуації. Чи впорались із завданням школярі, дивіться в наступному матеріалі.
Ну, з дітьми ми працюємо часто, але от такий майстер-клас ми влаштували для них вперше, тому що до нас звернулися з пропозицією, щоб влаштувати для дітей от такі от показові тренування. Ми завжди підтримуємо будь-які ініціативи, і сьогодні діти з 19-ї школи спробують себе в ролі рятувальника.
Перше завдання – одягти спецодяг. В досвідченого рятувальника на це йде не більше хвилини. Дехто із цим справляється лише за 30 секунд. Та у школярів на це пішло від 5 до 10 хвилин. Далі майстер-клас з одягання маски та підключення апарату для захисту органів дихання. Його використовують у задимлених приміщеннях. Саме в димову завісу спершу потраплять школярі. Для цього завдання у пожежників є спеціальна тренувальна кімната. Там на відстані півметра нічого не видно.
Ми спробуємо максимально відтворити реальні події на пожежі, там буде дим. Ми спробуємо врятувати потерпілого задимленого середовища. Ми будемо включатися в апарати, які важать приблизно 15 кг. Ну, максимально приблизимо до реальних подій і подивимося, як зашвидко це в них вдасться.
Хлопці йдуть всередину, у зв'язці. За такими ж правилами працюють пожежники на реальних викликах. Завдання номер один – знайти умовного потерпілого.
Далі можете не йти.
Вже за 5 хвилин чути стуки в двері. Отже, із завданням знайти потерпілого школярі та їх наставник справилися. Десятикласник Олег у захваті від завдання та каже, не все так легко, як здається зі сторони.
Навірно, ходити, знайти потерпілого, виносити його. 50 на 50. Хотілося б спробувати ще раз.
Зараз старшокласники знаходяться у пошуку своєї майбутньої професії. Ті, хто пройшов випробування вогнем і димом, від роботи рятувальників у захваті. Та кажуть, поки не впевнені, чи хочуть працювати пожежниками.
В чому заключається робота пожежника?
Спасання людей. Ну і тушіння будинків.
Колись мріяв стати пожежником чи ні?
Ні. Но спробувати хотів.
На додачу рятувальники влаштували для школярів смугу перешкод, палаючі шини та стовпи диму. При цьому потрібно ще й долати висоту. Тож для роботи рятувальника потрібно мати як фізичну, так і психологічну підготовку.
Що спорядження, яке одягали діти, воно не є дуже легким. Лише один апарат захисту органів дихання, він важить 15 кг, а загалом рятувальник, який ліквідує пожежу, то він важить, це все обмундирування важить приблизно 30 кг. Відповідно, потрібно мати фізичну підготовку, однак разом з цим потрібно мати і психологічну підготовку, тому що не потрібно боятися ні вогню, ні висоти. Це все вчиться під час різноманітних тренувань рятувальників.
Занурення в роботу пожежників для школярів проводили вперше, та рятувальники обіцяють зробити таку розвагу доброю традицією. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Дії педагогічного колективу та безпечна евакуація дітей під час надзвичайних ситуацій, навчання з цивільної безпеки відбулись сьогодні для всіх директорів чернівецьких шкіл. Подробиці у сюжеті.
У Чернівецькій школі номер 24 імені Ольги Кобилянської вчителі спільно з рятувальниками відпрацьовували свої дії на випадок розпилення перцевого газу. Навчання з цивільної безпеки наразі проводяться для педагогічних колективів у всіх школах області, каже представник Державної служби надзвичайних ситуацій.
Цей захід проводиться для того, щоб виробити єдиний підхід для дій в разі виникнення надзвичайних ситуацій керівниками шкіл. Сьогодні буде відпрацьований від дна розпилення перцового газу в приміщенні школи і порядок дій директора школи, як будуть виводити дітей, як буде проводитися евакуація дітей, як будуть Визиватись екстрені служби, ну і дії всього персоналу школи особливими дітьми. І єдиний клас на території області і міста з дітьми, такими дітьми, і це на даний момент актуально, як буде проводитись їхня евакуація, як вони будуть виходити.
Наразі в 24-й школі налічується більше тисячі учнів. Серед них є і дітки з розладами здоров'я, підхід до яких має бути більш виваженим, особливо під час евакуації, продовжує директор школи Уляна Легусова.
У нас навчаються діти на різних формах навчання, індивідуальне навчання, інклюзивне, таких загалом 25, зокрема на інклюзивній формі навчання 15. І зрозуміло, що це діти, які потребують особливої уваги завжди, і під час навчального процесу, і навіть під час надзвичайних ситуацій. Зокрема, у нас діти, які мають інтелектуальні порушення, розлади емоцій поведінки є такі. І, звичайно, що така ситуація, коли багато людей, коли є небезпека, коли звучить сирена, коли потрібно дуже швидко переміщатися і багато народу це робить, евакуація, то діти нервують і діти можуть непокоїтися. І в ці моменти ми маємо проявити дуже таку можливість їх заспокоїти і надати їм правильну допомогу, пораду і дещо допомогти більше, ніж навіть іншим діткам. Тому ми і проводимо неодноразове тренування на об'єкті нашого закладу для того, щоб програти, так би мовити, небезпечну ситуацію, знати, в який час, в який момент, в які двері виходити, подивитися, як діти поводяться, навіть десь попрацювати над своїми помилками, якщо ми побачимо, що щось зроблено не так.
Подібні навчання – це підготовчі заходи перед відзначенням Дня цивільної безпеки у травні, зазначили рятувальники. Тетяна Таран, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Історію та сучасність прикордонної служби Буковини можна побачити на полотнах художника Андрія Холоменюка вже від сьогодні. Виставку, присвячену Дню прикордонника, відкрили в Центрі культури «Вернісаж» на Кобилянській. Далі у нашому сюжеті.
До Дня прикордонника, а саме до 30 квітня, усі охочі можуть подивитися на серію картин, які розповідають про історію прикордонної служби України та Буковини зокрема. У Центрі культури «Вернісаж», який знаходиться на вулиці Кобилянській, відкрилася експозиція студії військово-історичного мистецтва. Про те, що саме хотів показати глядачам, розповідає автор більшості картин, заслужений художник України, член Національної спілки художників Андрій Холоменюк.
На сьогоднішній день тут представлено не просто виставка, а це результат співпраці прикордонного загону, Західного регіонального управління прикордонної служби України державної і студії військово-історичного мистецтва України, які своїми спільними зусиллями створили експозицію, яка розказує про різні періоди прикордонної служби на теренах нашої держави від княжої доби і до сьогоднішнього дня.
Цієї виставки привнести українцям те, що наша держава існувала, завжди була, завжди охоронялися кордони. І сьогодні це дуже важливо, що ми охороняємо свої кордони і підтримуємо незалежність, суверенітет держави. Ці картини тут невеликий період часу студія показала з 2017 року по 2019.
Подальша доля представлених робіт – стати експонатами музею, який планують створити буковинські прикордонники.
В основу музею так званої кімнати героїки Чернівецького прикордонного загону. І тут є складова, одна з складових – це є наша історична пам'ять, це є основні віхи розвитку української держави, це є княжа доба, козацька, Українська Народна Республіка та сучасний період.
Чисте відкриття виставки розпочалось співом військового маршу та врученням матері загиблого у 2014 році прикордонника портрета її сина. Тетяна Таран, Діана Чихак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на сторінці телеканала Чернівці у Фейсбук, а також на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканала Чернівці. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі.